Кон, дермгель, обирай. Скажи, грибку, прощавай. Що будуть обговорювати на Алясці, і чи запрошують туди Україну? Ви дивитесь те Все на марафоні Єдині новини. Мене звати Ната Островська. Розпочинаємо. Дарувати свою землю окупантам українці не будуть. Відповідь на територіальне питання вже є у нашій конституції. І з такою заявою, щойно виступив президент Володимир Зеленський. Він ще раз наголосив: ми захищаємо свою землю. Цю війну треба закінчувати, і закінчувати її має саме Росія. А вона затягує процес. Далі прямо мова президента. Шановні українці, українки, президент Трамп. Оголосив про підготовку своєї зустрічі з Путіним на Алясці дуже далеко від цієї війни, яка триває на нашій землі, проти нашого народу, яку все одно не закінчити без нас, без України. Путін не вірив в наших людей, тому ухвалив це своє безнадійне рішення спробувати взяти Україну. Це було його головною помилкою: не зважати на українців. Я вірю в наших людей, бо українці сильні, українці захищають своє. Багато хто у світі став на бік України за час війни, навіть ті, хто з Росією знають, що вона чинить зло. Звісно, ми не дамо Росії нагород за зроблене. Український народ заслуговує на мир, але всі партнери мають розуміти, що таке достойний мир. Цю війну треба закінчувати, і Росія має її закінчити. Росія її почала та затягує, не слухаючи ніякі дедлайни. І саме це проблема, а не щось інше. Відповідь на українське територіальне питання є вже в Конституції України. Відступати від цього ніхто не буде і не зможе. Дарувати свою землю окупанту українці не будуть. Україна готова. До реальних рішень, які можуть дати мир. Будь-які рішення, які проти нас, будь-які рішення, які без України, вони одночасно і рішення проти миру. Вони нічого не дадуть. Це мертві рішення. Вони ніколи не спрацюють. А нам усім потрібен реальний живий мир, який люди будуть поважати. Ми готові разом. З Президентом Трампом, разом з усіма нашими партнерами працювати заради реального і головне тривалого миру, миру, який не розвалиться через бажання Москви. Я дякую всім нашим людям за те, що ми разом, Україна є. Дякую всім нашим воїнам за те, що ми зберегли незалежність. Стійте міцно! Це наша земля. Ми це Україна. Слава Україні. Заява українського президента пролунала після того, як стало відомо, що наступної п'ятниці на Алясці має відбутися зустріч президентів Сполучених Штатів Дональда Трампа та Росії Володимира Путіна. Про це Трамп написав у своїй соцмережі True Social, пообіцявши більше деталей згодом. Водночас він поділився подробицями своїх майбутніх домовленостей з Путіним. Це розмін українських територій. Деякі з них повернуться, а деякі будуть обмінені, сказав Трамп. Власна кореспондентка ТСНУ США Ольга Кашеленко детальніше. Прекрасне місце, яке вам сподобається. Так, Дональд Трамп інтригував щодо локації їхньої зустрічі з Путіним перед тим, як розкрити карти. Це буде американський штат Аляска. Конкретне місто наразі не розкривають. Довгоочікувана зустріч між мною як президентом США та лідером Росії Володимиром Путіним відбудеться наступної п'ятниці, 15 серпня 2025 року у великому штаті Аляска. Подальші подробиці будуть повідомлені згодом. Дякую за увагу до цього питання. Не факт, що це прекрасне місце сподобається збирачу земель Путіну, адже до 1876 року Аляска належала російській імперії, яка офіційно продала її американцям за понад 7 мільйонів доларів. Золотом Аляска не фігурувала у початковому переліку місць зустрічі Трампа та Путіна. Fox News пише росіяни наполягали на Угорщині і відкидали Італію через її прихильні. Міс до України, але в результаті для Трампа це буде свого роду домашній матч щодо предмету домовленостей Президент Сполучених Штатів анонсує певний обмін українськими територіями. It's це складно, насправді зовсім не легко. Це дуже складно, але ми збираємося дещо повернути, а дещо обміняти. Буде певний обмін територіями на благо обох, але ми поговоримо про це пізніше або завтра, або колись. Позиція президента України завжди полягала у тому, що він не погодиться визнати українські регіони російськими. Більше того, це суперечить українській конституції, і президент просто не уповноважений ухвалювати такі рішення. Трамп заявив, Зеленському доведеться підготуватися до вирішення питання. Ви знаєте, що він не уповноважений робити певні речі. Я сказав, ну вам доведеться зробити це швидко, бо ми дуже близькі до угоди. Президент Зеленський має отримати все, що йому потрібно, бо йому доведеться підготуватися до підписання чогось. І Я думаю, що він наполегливо працює над цим. Чимало питань залишаються відкритими. Якщо Трамп та Путін домовляться про щось наступної п'ятниці без участі та згоди України, як вони реалізовуватимуть досягнуті домовленості? І якщо йдеться про повернення і обмін територій, як про це говорить Трамп, постає питання, що Путін хоче натомість? Видання New York Таймс припускає: він готовий відпустити деякі окуповані землі в обмін на дещо більше політичне підпорядкування України. Путін прагне обмеження військового потенціалу України, заборони на вступ в НАТО і загалом на військову співпрацю з заходом, в ідеалі утвердження в Києві проросійського уряду. Саме цього припускають журналісти, спробує досягти під час особистого контакту із Трампом. Із Вашингтона Сполучених Штатів Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН один плюс марафон. Єдині новини. Володимир Зеленський може взяти участь у саміті Трампа та Путіна на Алясці. Про це пише видання CBS News. Анонімне джерело розповіло, що плани щодо цього саміту не остаточні, але є ймовірність, що президент України буде залучений до нього в тій чи іншій формі. Тим часом видання Axios зазначає, що українські високопосадовці також збираються зустрітися із європейцями та американцями у Великій Британії, аби узгодити позиції перед зустрічю Трампа та Путіна. Переговори, нібито, мають відбутися вже цими вихідними. А сама ідея народилася буквально напередодні під час спільної відеоконференції. Україна та частина союзників по НАТО пишуть журналісти, занепокоєні тим, що Трамп може погодитися на умови Путіна без урахування їхніх позицій. У Києві кажуть, що не до кінця розуміють деталі російської позиції та позицію США. Путін зберігає територіальні амбіції за межами Донбасу а російський народ до поступок не готує. Таких висновків дійшли експерти інституту вивчення війни. Вони зазначають, країна-агресорка не створює внутрішніх інформаційних умов для того, щоб росіяни погодилися на врегулювання без повної перемоги. А публікації російських змі та заяви Кремля підкреслюють відсутність бажання Москви до поступок та те, що Путін не вестиме переговорів добросовісно. Відтак кажуть експерти інституту вивчення війни, диктатор зберігає свої безкомпромісні вимоги щодо капітуляції України. А його згода на переговори з Америкою та повторення тих самих вимог є спробами приховати факт, що сам Путін залишається незацікавленим у завершенні своєї війни. На умовах, окрім повної перемоги, двоє загиблих та 16 поранених у Херсоні. Сьогодні вранці росіяни поцілили дроном по маршрутному автобусу. Двоє чоловіків загинули на місці. За інформацією міськради, 16 пасажирів дістали поранення. Їх ушпиталили. Здебільшого це пенсіонери. У них вибухові травми. Найстаршому пораненому 83 роки він у вкрай тяжкому стані. Серед потерпілих є принаймні ще один тяжкий. Ну і просто зараз будемо говорити більше про сьогоднішній теракт та ситуацію в області. Розпитаємо про це Олександра Талаконікова, заступника голови Херсонської обласної військової адміністрації. Доброго ранку вам, пане Олександре. Вітаю. Розкажіть, будь ласка, докладніше про те, що відбулося сьогодні вранці. В якому стані потерпілля, скільки людей перебувало всередині автобуса? Після близько восьмої ранку росіяни скинули вибухівку на мікроавтобус, який рухався за маршрутом Білозерську громаду. Там знаходилось 18 людей, і, як ви вже сказали, двоє чоловіків 50-річний та 70-річний чоловік, загинули. На жаль, в автобусі ще двоє людей в важкому стані. Це, як ви вже сказали, чоловік 18 15 років, і жінка 66 років. Вона отримала також дуже багато осколкових поранень видної клітини. Ну, і зараз вона також в важкому стані в лікарні лікарі борються за її життя. Також серед потерпілих дійсно, як певно зазначили, що це більшості люди пенсійного віку, які їхали в Херсони назад для того, щоб о, скупитися там, бо в тому ж самому Саніславі Олександрівсі немає майже нема можливості щось купити в продукти. І вони їздять зранку раз в тиждень о, в різні часи, звичайно, щоб скупитися. І от на жаль, на такий самий автобус росіяни. Чергово атакували наших бідних людей серед е, потерпілих. Також є 24-річний, наскільки я пам'ятаю, хлопець і також е, їхав додому. Ну і е, загальна кількість постраждалих, як вже сказали 16 поранених і двоє заліпили. А Це був один дрон чи кілька одразу атакували? Ні, це був один дрон на неподалік від о, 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 КПП одного із двох постів. О, там скид був вибухівки, ймовірно, бо про це пишуть так, що це був не дрон, каміка, а саме скид вибухівки mm -hmm. Зараз пришвидшуються темпи евакуації з корабельного мікрорайону. Так розкажіть, будь ласка, скільки залишається ще там людей, тому що немає ні газу, ні води, складно підвозити їжу, харчі чи залишаються ще там родини з дітьми? Ну з 1800 вже вивезено до більше 1200 дітей, діти. Майже всі вивезені. Є ще дві родини, які там поки ще ну, не хочуть виїхати, але з ними проводиться робота. Вивезено вже більше 50 дітей. Дітей Мобільний майже 70% маломобільних вивезено, які зголосились на евакуацію. Ну і продовжується кордонів ця евакуація. Тому що, як ви правильно зазначили. Знаходитись на острові без води, без світла, там без газу, які також перебили росіяни, дуже важко, особливо на коли скоро вже опалюваний сезон який також там буде зірвано скоріш за все, якщо буде продовжуватись така важка безпекова ситуація. Тому, звичайно, найкращий вихід зараз виїхати є куди в межах області, в межах міста, в межах області, та в межах України є куди поїхати. ми Завжди чекаємо а, на людей, і їх можемо скоординувати. Можна зателефонувати за номером 0800 101 102 і а, взяти цю інформацію, записатись на евакуацію в будь-яку точку України. А тут хочеться уточнити, тому що ви точно знаєте один із аргументів людей: що хто мене там чекає, яку допомогу отримують. Давайте конкретно яку першу допомогу вони отримують, куди їх розселять людей, які захочуть сьогодні евакуюватися. Якщо в межах міста, то по-перше, вони отримують від АКТ, реєструються і отримують 10 800 на людину наразі евакуйованих. Це перша допомога. Потім їх розселяють на три місяці і більше в тимчасовій прихистці, якщо немає куди їхати. Також є варіанти в різних областях. Якщо люди далі їдуть, ми також безкоштовно їх туди доправляємо автобусами або жд транспортом. Там місцева влада також надає і першочергову допомогу, шелтери, якщо треба. Ну і допомагає з роботою, Захист також підшукує житло. Але треба розуміти, що в містах важко знайти соціальне житло, яким за яке не потрібно платити а от в селах тих самих. Кіровоградської області або інших західних областей дуже багато домівок, які можна використовувати і жити оплачуючи комунальні послуги. Тому є варіанти, тільки треба зголоситися в будь-якому разі краще ніж жити на мікрорайоні Корабел без нічого, без базових послуг і коли тебе постійно обстрілюють. Ми в ТСН повідомляли про масштабну пожежі, пожежу на місці Каховського водосховища. Піднівався високий стовп диму, віду, ну такі вражаючі були, чи вдалося приборкати полум'я зараз? Що там? Ну, знаєте, важко приборкати полум'я під постійними обстрілами росіян, тепер Та, що там зараз немає. Житлових забудов і будь-який рух, на березі, одразу викликає обстріли виліт російських дронів. Тому, на жаль, ми не можемо зарадити цим пожежам, бо гасити тільки можемо потім заактувати ці злочини, заактувати ці збитки, чергові спричинені російською агресією. Це екологічні збитки. Ми збираємося майже там кожного місяця. І е, опрацьовуємо, передаємо потім прокуратуру о, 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 ці наслідки і фотографії з ерофотозйомки, які підтверджують теж скільки вже спалила Росія. Дякуємо дуже вам. Олександр Толоконіков був з нами на прямому зв'язку. Спокійного вам дня. Продовження його заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації. Ну ми продовжуємо випуск ТСН. Мають успіхи на Донеччині. Росіяни купували одразу два населені пункти: Новохацьке та Товсте. А також просунулися поблизу Верхньокам'янського, Новоспаського, Неканорівки у Воскресенці, зеленому гаю та торецьку. Про це повідомляють аналітики проекту Діпстейт. Водночас, за даними Генштабу, протягом минулої доби сталося 163 бойові зіткнення. Найактивніше аж 45 разів. Загарбник атакували на Покровському напрямку. Понад десяток спроб штурмів здійснили на північно та курському 24 наступи було і на Лиманському напрямку. Неподалік, зокрема, Греківки, Карпівки, Колодязів, Шандриголого і Ямполя. Приблизно стільки штурмів довелося відбивати і на Новопавлівському відрізку фронту. Попри складну ситуацію, наші захисники дають гідну відсіч ворогу, знищують живу силу окупантів та їхню техніку. Аншлаг сьогодні на одеських пляжах. Нині до великої кількості туристів додалися і Одесити, які виходять на відпочинок у вихідні. На під'їздах до моря вже розпочалися величезні затори, а на пляжах ніде яблуку впасти цього року. В Одесі вдвічі збільшена кількість офіційних відкритих пляжів, що зараз відбувається біля моря, і чи є шанси знайти вільне місце на пляжах? Кореспондент Сен сергій Осадчук готовий нам розповісти. Бачимо позаду вас Сергію приємну картинку, яка не може не радувати, не тішити. Розкажіть докладніше, що відбувається на одеських пляжах. Моє вітання так дійсно позаду в мене. Можете побачити, як нині багато людей на одеських пляжах, і це лише перша половина дня. В цей час переважно одесити йдуть на море. Туристи ще сплять і на пляжі зайдуть вже по обіді. Вже зараз зайняті лежаки на платних пляжах і місця на піску на безплатних ділянках. Ми поспілкувалися з людьми, хто звідки приїхав, і ось така географія вимальовується. Однозначно тут чимало херсонців, миколаївців. Є туристи з Дніпра і Запоріжжя. Традиційно на суботу і неділю приїхала чимало киян. Про плюси та мінуси Одеського відпочинку кажуть так. Мінусів немає. Тільки шахіди, але війна. Вода прекрасна, чиста, дуже круто, не холодна. Ми тут з четверга приїхали відпустку. Дуже подобається. Людей багато, хоча сьогодні субота, але і в п'ятницю, і в четвер також було багато людей. Вода дуже чиста, тепла зараз. У... Зараз август, в июле була така прохолодна. Зараз дуже гарно. Приходиш, купаєшся. Зранку мало ще людей. Комфортно, у обід, звісно, дуже багато людей. Незважаючи на такі натовп біля моря, Одесити, великі кількості туристів дуже раді. Це... Додаткові кошти в міський бюджет, заробіток для бізнесу. Туристів просять лише про одне не смітити на пляжах. Взагалі не заважає. Все добре. Ми дуже раді, щоб приїжджали люди до нас. І це гарно, коли вони тут відпочивають, бо ми розуміємо, яка ситуація в країні, і як кажуть, хай приїжджають ще більше. бо це ну це гарно на справі. Ну і для тих, хто готується їхати на море, скажу про водорості. Минулого тижня вони дійсно дуже дошкуляли. Через спекотні дні море було рясно вкрито рослинністю, а після шторму водорості викидало на берег. Тож там їх не прибирали, відчувався сморід. Зараз вода стала чистішою, кажуть люди. Сьогодні в на день народження святкою 32 роки. Дякую. І вирішили з подругами приїхати в Одесу на два дні відпочити. І якщо чесно, знаю, що знайомі були нещодавно і жалілися на те, що вже водорослі, вже море трошечки починає цвісти, але сьогодні вода неймовірна. Люди навколо приємні. Тому Одеса кайф. Я до речі, сьогодні вперше тут. Чисто. Чисто вода тут біля берега, десь метра три у водоростях. А далі чиста вода. Це після шторму на мило. Шторму не буде, втихомириться і буде все гаразд. Шторму не буде. Зараз вже можливо можна сміливо казати про те, що у літні місяці в Одесі справжній бум з відпочивальників. Кількість гостей, яка е, приїхала сюди, можна порівняти як улітку з 2021 року. Ще в Одесі буде оксамитовий сезон це вересень і жовтень, і погода балуватиме тих, хто запланував відпустку саме на цей час. Ось такий у нас одеський відпочинок на цей момент. Студія. Сергію, ну мене вразили два моменти в вашому вімкненні. Перше, це українська води сидів. Вони дуже стараються, це круто вражає. І теплота моря пощастило туристам, які зараз, тому що місяць тому в воду було складно зайти для тих, хто полюбляє таку теплу, теплу водичку. Не досить комфортно було. А розкажіть, будь ласка, що з цінами і з безпекою? Наскільки далеко обладнані сховища? Як з цим? Тому що. Жінка в вашому вімкненні якраз сказала про те, що мінус єдиний шах єдиний шахеди. Тому треба бути годовим готовими до всього ну, говорячи взагалі про безпеку. В принципі, основ, основною умовою для того, аби відкрити пляж, була наявність сховища десь не більше там певної кількості відстань. Тому на кожному пляжі ці відстані, але проблема в іншому. Коли навіть починаються шахеди, а кілька разів це було, люди просто неохоче виходять ні з води, ні покидають пляжі, і тут доводиться і нам, журналістам, проводити певну виховну роботу, але безпечні умови для відпочинку тут створені. Це я кажу однозначно, як одесит. Ну і всі ми бачили так відео, коли навпаки не те, що виходять з води, а йдуть до води, аби виловити шахеди. А щодо безпеки безпечності купання у воді, знаєте, тому що ці водорості, які спричиняли Каховське водосховище, трагедія, яка була, є побоювання, що ну там з дитиною їхати купатися саме щодо безпеки води, хто перевіряє і чи були перевірки от нещодавно. Я так само запитував гостей, як вони обирають місце для відпочинку, враховуючи оці самі водорості, які були тиждень. Два тижні тому вони кажуть, що в принципі є місця, де ці водорості викинули на берег, їх просто не прибирали, і там дійсно був сморід. Туди ніхто не йде, і це відповідно люди, які проводять бізнес тут на узбережжі, мають розуміти, якщо вони не будуть це прибирати, то до них не будуть ходити люди. Відповідно, люди вибирали ті місця, де чисто, де прибрано. А, говорячи про безпечність, ну до того моменту, поки вони не почали гнити, вони більш-менш безпечні, бо це морська стихія. а Знову ж таки не доводячи до того, що вони почали гнити. Я знаю, наприклад, навіть а, місце на фонтанці, де 25 самоскидів а, вивезли цієї рослинності. Ну, ті, хто тримають там пляж, дійсно, а, вони включили техніку важку для того, щоб люди могли туди приїхати і безпечно відпочивати. І дійсно, у нас в понеділок буде зустріч з науковцями. Будемо обговорювати ці питання. Каховська після підриву каховського водосховища якість морської води вона трошки стала такою. знаєте що є умови для того, щоб ці водорості квітнули з настанням теплої, такої навіть спекотної погоди, тому. В принципі зараз ситуація покращилась тому, що стало трошки прохолодніше, особливо вночі, і вода стала трошки прохолодніша і більш чистіша. Тому зараз майже ідеальні умови для того, щоб приїхати і відпочити в Одесі. Комфортна, Тоді. прохолодна вода. Дякую, Сергію, вам туристи. Хто хоче до Одеси, подбайте про те, щоб заздалегідь купити з собою пакети для сміття або взяти там в Одесі пакети для сміття і не смітити забирати все з собою. Дякуємо, Сергію Сичук, за Одеси, був з нами на прямому зв'язку. Ми продовжуємо. Переважно хмарно, але без дощів сьогодні в Україні буде спекотно і сухо. повітря розжариться до 27 градусів на сході на і півдні. Температурний максимум плюс 32, а от завтра, переважно у західних регіонах, таки можливі короткочасні опади. Литиме у день, тож краще прихопити із собою парасольки. У понеділок буде мряка уже у східних областях, але температура майже не зміниться. А це означає, що літо, поки відступати не планує, тож насолодитися ним є ще час. А зараз про злочини проти історії понад півтори тисячі культурних пам'яток зазнали з початку повномасштабного вторгнення. Серед них і об'єкти внесені до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Нерідко кажуть у мінкульті, ворог навмисне у них цілить, аби показово нищити українське, а на тимчасово окупованих територіях найчастіше спустошує музеї чи історичні об'єкти, щоби банально нажитися. Кореспондент ТСН Олександр Романюк аналізував факти і розкаже, чи є шанси повернути поцуплені скарби та покарати злодіїв. Жах і гнітюча тиша. Так окремі перехожі в Одесі реагують на прильоти в історичному центрі. Лише минулого місяця від ударів тут постраждали фасади на Приморському бульварі. Фруктовий пасаж на привозі Воронцовський. Палац це емоційно дуже гнітає. Воронцовський палац розповідає реставратор Віктор Куранов. Збудували на початку 19 сторіччя. Він пережив Кримську війну, коли місто обстрілювали із моря ескадрою. Там застряли ядро в стіні до сього часу. там а ще були революція і дві світові війни. Після них палац теж уцілів. Тепер росіяни намагаються знищити його остаточно. Всі шапки повибивали там. Є осипи в нутрі, штукатурки. Більше півтори тисячі пам'яті. Ток історії та культури зруйнували росіяни з початку повномасштабного вторгнення, із них 150 національного значення. Значить, загалом руйнації відбуваються в 18 областях. Там, де от я був особисто в Сумській Харківській області, там. Ну, найбільш це видно, і в Одеській там найбільша кількість руйнацій саме по пам'яткам архітектури. Будинки, музеї, пам'ятники. Ворог визнають у міністерстві культури та стратегічних комунікацій. Руйнує усе без розбору. Інколи це можуть бути відносно випадкові прильоти. Утім, найчастіше це свідомі дії. Ворог руйнує нашу спадщину свідомо, щоб стерти нашу ідентичність у офісі. Генпрокурора наголошують такі дії окупанта це порушення норм міжнародного маніту. Тарного права, тож правоохоронці відкрили більше 1400 кримінальних справ. У деяких вже вдалося встановити винуватців і навіть притягнути до відповідальності за фактом обстрілу в липні 23-го року ракетами протикорабельними «Онікс» з центру міста Одеси. Де розпочато притягнення до відповідальності командувача чорноморського флоту, його заступника керівника штабу, а також керівника відповідної бригади, які причетні до пуску таких ракет. Ще одна справа знищення музею сковороди в селі Сковородинівка в Харківській області. Правоохоронці встановили імена командирів, які віддавали накази його знищити. Також нагадують у офісі генпрокурора і про розкрадений музей Шовкуненка на Херсонщині, з якого вивезено більше 10 тисяч експонатів. У цій справі, взагалі є судове рішення. Так званий керівник Міністерства культури Херсонської області в окупаційній адміністрації заочно засуджений до 12 років позбавлення волі, і у нього можуть конфіскувати частину майна, яке той має на підконтрольній Україні. Територію, а от інформацію про вкрадені об'єкти передають інтерпол. Ми переконані, що росіяни це роблять з корисливих мотивів, і дуже часто ці речі будуть з'являтися на різного роду чорних ринках, і в тому числі в Європі, в країнах партнерів. Що відбувається на тимчасово окупованих територіях, Україна найімовірніше дізнається лише після їхнього звільнення. Нині ж про зруйновану чи пошкоджену спадщину постійно говорять на засіданнях ЮНЕСКО цього літа. Організація пообіцяла виділити 32 мільйони євро на відновлення шести об'єктів дано старт ініціативі «Cultural Resilience Alliance». Також оголошено про запуск фонду культурної спадщини України. За під патронатом Алів, це е, теж великий проект. Тім у мінкульті сподівається, що і Росію вдасться змусити заплатити за знищене чи пошкоджене майно у міжнародному кримінальному суді. Нині також фіксують злочини щодо культурної спадщини. І в майбутньому це може стати однією з частин трибуналу проти Росії. Але навіть попри це, нищити історію окупанти продовжують ледь не щодня, і деякі з об'єктів вже неможливо буде повноцінно відновити. Олександр Роменю. Андрій Хлус, ТСН, 1+,1, Марафон, Єдині новини.